Скільки витрачає грошей студентка, яка проживає у Львові і щойно переїхала з гуртожитка на квартиру? До речі, підписуйся. Показую справжнє життя на квартирі після гуртожитку. За місяць виходить ось така сума. Разом за комунальне та оренду кожен місяць по-різному, але приблизно ось така сума. Домашній та мобільний інтернет у мене спільний. В цьому місяці витратила таку суму. Кожен місяць я купую собі безлімітний абонемент в спортзал. На таксі я їжджу не супер часто, тому вийшла така сума. Доставка Глова та Нової пошти. В категорію подорожі входить оплата за проїзд. Для Львова ця сума ще по-божески. В цьому місяці я придбала собі чорні якісні лосини від Ocean, на Макдональдс, Пузату хату, Львів, круасани та інші кафе. Також в цьому місяці я перевірялась в приватній клініці, була у косметолога та купувала новий догляд. Продукти, які я купувала для приготування їжі, вийшли в таку суму, а перекази на картку вийшли в мене найбільше. В цю категорію входить покупка нових речей, двохразовий манікюр та покупки якихось рандомних речей. А скільки в місяць витрачаєте ви?